Ось вона, пізня осінь. Ох, ще листя тримається як. Як міцно. Ну, дощ, та він уже, мабуть, <laughs> аж до весни буде. Ні днем, ні ночі не перестає, а завтра дощ, води. Оце води. Є чим город поливати, да. Літом не було води, а тепер водичка, боже. І собаки бешені гавкають. <laughs> Чого його лазить по дощі оце тим собакам ще? О, ось це якось так. Якось так. Ось воно, справжнє Лебедине озеро. І на балет ходить не треба. <laughs> Ой, Боже, Боже, що робиться в цьому світі, га? Так розкисло. А тут ще треба про вечерю думати, та хоч би що-небудь сварганити. Навіть не знаю, що. Навіть не знаю, що. Є качки кусок. Ну це ж вже хорошо. Правильно. Можна такий суп заделать. Сейчас я її одварю, відварю, бульйон зіллю для собачки, а з того приготую суп дідові. А йому кращого й не треба, він таке любить. Ох так. Кажу, заріж качку та будемо цього. Зажарю тобі. Не, не треба, <laughs> каже, ну, кажу, хай живуть. Хай живуть, вони такі хороші воно. О, які вони хороші. І ноги самі миють. І озеро собі зробили яке. Та красота. Природа жива. Жива природа. Ходять собі, їм тут так добре. Що їм ще треба? Побільше води, болота, як оті свині. У болото і в воду. Да. Ой, іди, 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 іди. Ох, от такі то в нас погодні умови. Такі, що сидіти тільки в хаті. Ну, сиділа, сиділа, та вже ж і надоїло. Скільки ж можна там сидіти? А, ну.
О, так у них гарно виходить. Бобляться там. Ох, і хорошо. Та куди? Оце життя удалося. Хоч у когось. Так, ладно. До вечора треба, бо ще тільки світло включили. Уже після обіду включили, зранку не було. Це включать, тепер не знаю, коли його. Ось як виключать, то коли включать, тоді й буде. Ох, що робити, га? А тепер вони нам новості розказують. Ай-яй-яй, розікрали нашу енергосистему всю. І все на війну списують побільше, га? Ви бачили, що тепер робиться? Тепер давай здавати друг друга. Що роблять, га, гади, га? Наче ніхто не знав. Сплило, щось гівно сплило. Видать, хтось з кимось посорився і почали здавати друг друга. А нічого. Чогось мені кажеться, що вони так само себе й поотмазують. Крайнього ж там все одно не знайдуть. Все одно ж не знайдуть крайнього. І нікого не підвісять. Хоч за що-небудь, якби підвісили, хоч би. Але ж ні, все буде добре. Усе буде добре. Ну, тільки ми оце без світла тепер чомусь осталися. Що вони не нас захищали ці роки, а тільки про себе думали. Ну, так, як я й розказувала. Ну, все воно очевидне і зовсім невероятне. Нема тут невероятного нічого, все очевидне. Приходиться очами нам світить. Хай би вони вже полопалися і порозривалися, щоб так уже нагодувати їх. Ой, господі, що зробиш? Ну, що зробиш? Живемо далі. Чим далі, тим цікавіше. А саме цікавіше ще попереду. Наконець-то ми дочекалися свого часу ефірного. Боже, це
Всім доброго дня.
вечора. З ума зійти можна з цим світом і з цими нашими держимордами. Розікрали наше все і ще нам граються з нами, і ще таке давлять на людське терпіння. Скільки ж нам можна їх терпіти вже. Ага. А хто їх буде доганять? Повтікали, то, мабуть, ніхто їх за ними й бігти не буде. Бо вони ж почнуть друг друга здавати, то вони ото й повтікали. А ви тут сидіть, блекайте аутами, блекаутами, чим схочете. Ой, діду. <coughs> А воно ж оце, як сказати, як немає домашнього інтернету, не хоче цей інтернет працювати. Я стільки заходжу подивитися щось, а воно крутиться, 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 грузиться. Я його положу, той телефон, та й жду, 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 коли те світло. А воно як появиться там пару разів у день.
То й води нема ж воно не то що.
І води, да, як централізоване оце, то у нас же ж іде із скважини.
Не вспіва.
Із скважини в башню качається, а насоси ж то відключені, не качаються. По всьому посілку немає. Добре, що в криниці вода є, та пішли, включили та набрали. Ось ось сусід сидить без води, скоро він прийде по воду, я чувствую. Бо у нього криниці немає, о, а така вода не тече в крані. Ой, ужас. Ох,
То так дурням і надо.
ну то ж, да. А люди все равно, а люди мовчимо дай далі.
Мовчимо, мовчимо, терпимо.
Да.
Ото надо, ще хуже надо, щоб вили ми, а потім може толк.
Вони ж і заставлять народ вить і.
Тоді може толк буде.
Але ж не знаю, мабуть, толку не буде ніякого, бо вони таке з народом зробили, що народ уже ніякого права на своїй землі немає.
То хай піднімається та добивається своїх прав і прав.
Ну, давай піднімемося.
Угу.
О, ти бачиш, що вони нам роблять, га? Їм пофіг грабить таку країну, і їм це пофіг. Вони, що це народ на добро, все. Вони ні стида, ні совісті в цієї людини, це вже не люди, не знаю, що вони, як зайці розбіглися в усі сторони.
Та недаром же ж війна не об'явлена війною, а тільки воєнний стан.
Ну, да.
Бо щоб була війна об'явлена, так як воно должно бути, то їм би б розстріл кожному там був би.
Та-та. А вони сиділи так, і їх главар, главар покривав їх один там.
А поробили.
Усіх їх покривав. А тепер не знаю, що воно буде. Як воно все. Я думаю, вони їх ловити не будуть, щоб він не, да, щоб не здавали друг друга.
Та хто там кого ловитиме?
Як повтікали ото, то й тікають. Та хоч би гроші погубили вже всі та позабирали там на армію, там би армія, яка була б сильна, щоб оті всі гроші. Що вони позробили, га?
Вони їм ще почтою одішлють.
Який же злочин страшний. О, да.
А тепер будуть обратно нить. Піднімемо електроенергію у вас, бо надо ще ж дурить.
Ну да.
Ще не всі розжилися так, як надо.
І опять з людей почнуть тягнути, а ті мовчатимуть та й платитимуть.
Які ж там мільярди, га. Ой-ой-ой-ой.
Дурні. А вони б ціле літо продавали, вони ще з літа казали: готовтеся, готовтеся.
Ну, да.
Бо вони продавали електрику і Європі, Угорщині, Словаччині.
Угорщину все туди всі брали в Угорщину, да.
Отім, це ж треба так додуматися, йоханий баба.
Та, вони при владі.
То гнать таку владу треба, а не дивитися на неї.
В нас ніякої влади в народу немає. Народ всю жизнь мовчав, от і заслужив наконець-то.
Народ, о, солдати вернуться, поприходять, наведуть порядок.
Да. Хто ж їх сюди пустить? Вони ж не пускають їх.
Та не будуть вони наводити порядок.
Їх же ж не пускають.
Ви тут даром не сидіть, а наводьте порядок. А не надійтесь на воєнних.
То їх ж. Вони вже давно прийшли, то їх же ж ніхто не пустить. Вони ж спасають свої шкури, га. Ай-яй-яй, як же ж вони тікали, га. І це не знаю.
Йому геть вертольота дали, щоб він вилетів із страни.
Правильно, бо він же ж усіх поздає. То сказали, десь дінься. Та вже б схватили б та зарили його, ні, вони його відпустили.
Ну то правильно європейці кажуть, що даєм, даєм, ми вам скоро давати не будемо.
Та отож.
Бо ця довбана Україна, хай Бог мене простить, ніяк совісті не набереться.
Та да, а люди будуть от розхлюбувати, то да. Хто нажився, а на людях виїдуть. І все. Половину перебили, половину
Угу.
ось що роблять. Не знаю, як ізбавитись від цього народу вже. Ай-яй-яй, та хіба ж це можна вже мовчати, хіба ж можна видержати оце таке, га? Це треба було ще раніше, 30 років назад починати оце все, а не ждать, поки вони, да, поки все розграблять, держиморди.
Угу. Цілий день тіпає.
Усі ж бачили, що робиться. Усі бачили, хто за владою. Усі структури поліцейські, які всі вони є, вони всі з владою, а не за народ. То хіба це вже непонятно, так?
Та прогнивша країна, прогнивша од низу до верху.
Тепер усі сидять, То її зруйнували, да.
Все, кожен дивиться, щоб хтось йому дав.
Її зруйнували таку країну величезну, таку цвітущу, таку країну. Внутрішній ворог. А ті зовнішні тільки скористалися цією слабкістю. Побачили, що тут таке робиться. Що вони не бачив ніхто, що тут робиться. Бачили. Та й думають, ми вам поможемо всього.
Мгм.
На що ви тут будете таке розводити під боком? Ой, ужас.
Досиділися, дождалися, що получили, та й заробили.
Правительство та ніяке. Гнать надо в три шиї.
Ти ж бачиш, як вони там
Чи вони лучше Путіна, та нічим.
міцно ж як держаться ж, га.
А ще хуже даже.
Ну, та там таке саме, як і в нас. Таке самісіньке, як і в нас у правительстві в тому. Просто вони подумали, що вони сильніші.
Ну,
І зараз ми вас спасемо. <laughs> Господи, ну це цирк, це таке жахіття страшне. Ну, і навряд ли хтось буде висіть десь. Навряд ли.
накидали грошей, дурні крестяни.
Да, всі страни допомагають же так, а воно ні взад, ні вперед.
А який же зад? Хіба що зад йому тільки напхати треба було до тих долярів. 15 років розбиралися, знімали його на кіно. Ждали ви, що ви вижидали? Треба було зразу хватати. Понароблювали законів собі під себе.
Ну да, вони все життя робили, скільки люди, люди помнять.
А тепер те, ай-яй, це ж треба доказати багато, щоб його.
Звісно. <laughs> Не такі.
У війну які доказательства? Упіймав, до стінки поставив і розстріляв нафіг.
Да, да. То всі свої, кого ж вони будуть там стріляти.
То вони зробили воєнне положення, а не війну. Щоб їх же ж не розстрілювали без суда і слідствия.
Ой.
До тих бегемотів, блядь.
Та все їм пройде воно. Замнуть, залижуть.
Та бо всі вони одним миром мазані.
І, і люди завжди винні будуть, і будуть розплачуватися, і сидіть тихенько, якби тільки нікого не тронули вже, бо вже такої болі понароблювали цим людям, що вже цілі.
Та вже ж надоїло, вже терпіння кончається.
Та ж.
Стільки ж можна з цього народу тягнуть, боже ж ти мій.
А іздіватися, унічтожати цей народ.
Ви одно у телевізор та й донатьте, донатьте, донатьте. Та донатьте ви ж на мільярдах сидите, гади ви, блядь. Донатьте. А в кого ви хочете донатить?
Да.
Оте, що 2000 получа пенсії, донатить ще. Хоч би постидалися. А народ мовчить.
А то ж як ті не поможуть, то ніхто бачить не. А їм геть пофіг усе.
Кажуть, Росію, росіяни, царя батюшку, царя батюшку. А ми кому, блядь? Не царю батюшки молимось. А коло них там прихлібав.
Де він їх тільки понабирав, отих. Фамілію не можу даже запомнити, блядь. Не...
Та я не...
Ох, Боже.
Вони мололи цілий день, мололи. І толку, що ви мелите? Зараз люди почнуть бігти, доганять їх чи що. Нащо ви розказуєте, робіть щось уже ж по-людському, до кінця хоч щось доведіть.
Або робіть, або мовчіть.
Або тікайте всі вже звідси, щоб вас тут і духу не було.
Да.
Скільки ж ви можете таке і робити оцього? Це вже край вже. Та й ще. А. Да. Попались ми. Так, дід, ти вже подужаєш з'їсти.
Та з'їв.
З'їсти, то ж наче вже тобі.
Мітинги нельзя робити, от поробили. Козли.
Ой, діду, діду.
Як це нельзя? Можна, треба виходити і нужно даже.
Да, такі вже обнаглявші всі, да. Ай-яй-яй-яй.
Вже
То думаться таку країну оцього розрушить. Га.
падло продавало енергію.
Та воно ж зараз що прекратилося, чи що?
Набрало грошей, набрало грошей для дури, накрали вместо оборони отеї всього.
Ну да, що малося все на армію піти, то воно не йде нічого.
А тепер будуть обратно нить. Ой, люди, треба підняти електроенергію, бо ми ж бідні такі, розікрали все і нема, не хватає.
Да.
Мало, коли ви подавитеся, блядь. Весь мір на нас дивиться.
Ну да.
Хіба не стидно нікому, а?
Та. Тут же ж не тільки наші, тут ще й Європа ж усе живиться. <laughs> Ти думаєш, що тільки тут увесь світ.
Та живиться, то хай мовчки живляться, хай хоч.
Тут, <laughs> тут увесь світ пасеться. А ті го з болотні думають, та що ж ви тут розвели вже таке?
Та й Європу ту саму треба на місто ставить.
І їм надоїло вже дивитися на нас.
Поляки хочуть, закрили границю, хочуть, відкрили. Що це таке, йобай? Забастовщики там як вони той. Їм погано живеться чи що там?
Ой, кожен своїми фокусами, да.
Воду мутять там.
Да, дід, всі вже зрозуміли ці дійствія і кожен собі вже.
В Європу. Нужні ми тій Європі.
Та Європа нам не нужна.
Як
Люди вже побули там та бачать, що там за Європа. Ну нема куди діться цим людям бідним. Ні дома, ні в Європі міста немає.
Історію позабували. То вспоминайте.
М.
Вона в інтернет полька висловлюється, а це таке, як воно раніше то були. Холопи, йомаю.
Угу.
Ах ти гадость.
<laughs> Та всі та Європа, вони за людей не вважають.
Холопи, каже.
Вони.
Українці холопи, а росіяни смердять. Ти що їх, гади, нанюхала чи що?
Ой, господи, господи, до чого цей світ доживається вже? Ну, до кінця, мабуть. Ну, ще трошки, ще трошки, та й прийде звіздець усім тут.
Ужас.
Ой,
Та надо, хай вже приходить.
та да, надо вже, щоб.
Хоч і нельзя так казати, ну, вже терпіння немає.
Та нельзя, да, ну, надо з землі, з землі надо відпочити від цих людей вже, бо це да, вже
Хоч земля очиститься. Воно як в Чорнобилі немає ніякого дурня там не бігає по лісі.
Та звірі бігають.
Ні з ружьом, нічого, то хоч звірі почали відрождатися, природа.
Ну, да.
То вони й туди носа всунули, знайшли вже. Уже й там хазяйнують.
Так, ну що, дід? От так, діду. Посьорбай ще чайку. Та й будемо ждать знову відключення.
Да, вже на 4 часа от отключили. Скоро на 12 будуть відключати. Ну, воно вже й да, у сутки 12 часов виходить. І до задниці, що у когось води нема, світу нема, діти маленькі. Вся Європа генератори давала, то вони їх через магазин пустили все. О, і олігархи крутять тепер світ, світять собі там, у них електрика є.
Угу. Ну, правильно.
Так що, людочки, робіть виводи, задумуйтесь.
Да. Живіть далі щасливо і спокійно.
Нравиться вам така жизнь, давайте будемо жити мовчки. А якщо не нравиться, то давайте будемо щось думати вже.
Та ото ж так і будемо. Отак будемо й жити собі тихенько, щоб тільки нас не трогали, діду. А що? А що?
Ти не йдеш, до тебе прийде.
Та це, це понятно вже, да.
Тихенько не получиться.
Це вже давно все зрозуміло.
Як вони кажуть, політику не йдете, вона до вас сама прийде.
Ну, да не інтересується, то вона тобою заінтересується.
Так що, да, вона тобі зайде.
Вони ж воно шукають зараз причини, щоб у людей всі квартири, дома відбирати. Якась маленька задолженість, вже ж постанову зробили. У тебе все должні забрати, щоб ти не був должником, в тебе все заберуть.
Та да, правильно. А оце, що немає електрики.
Це пофіг, це ні.
Я понімаю, розбито, вони условия по договору не додержуються.
Ні, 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 ні. То їх не касається, це тільки народу простого касається.
Ну,
Вони хочуть уже покінчити з цим народом, так що так, ладно, давай, дід, махай до свідання, спокійної ночі, не розстраюйтеся.
то треба задумуватися. Думайте і той.
Да, потихеньку воно все вилізе знаружу, да.
Щось робимо. І давайте щось будемо робити.
А ми будемо тільки наблюдати, що воно робиться. Ну, воно вже скоро все кінчиться. Все, земля ще буде жити, ну, без оцих.
Буде, да.
<laughs> Все, всім доброго вечора.